На сцені три згуртовані команди мужніх юнаків, одягнені у шаровари та вишиванки. Це проходить знайомство з командами-учасниками спортивно-розважального конкурсу «Нумо, хлопці». Так на Зміївщині відзначили День Збройних сил України. З допомогою подібних заходів організатори прагнуть відродити військово-патріотичне виховання молодого покоління.
Своїй сторінці, хоч на хустинці,
Організатори потурбувалися про те, щоб завдання конкурсної програми були різносторонніми. Саме тому учасникам команд довелося показати свою ерудицію, відповідаючи на питання. Ступінь фізичної підготовки журі оцінили у спортивному конкурсі. Ну а своїми талантами юнаки порадували в останньому конкурсі. Вражати ж там справді було чим. Вони і співали, і танцювали, і акробатичні трюки показували.
Блокпости БТР, в руках автомати. І сиділа з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю.
Для визначення переможців авторитетному журі знадобилося чимало часу, адже учасники команд задля перемоги викладалися на всі 100. І судді не могли це не помітити. Дебютант в ролі журі Андрій Спасов поділився з нами враженнями від виступів команд.
Праздник удался, конечно. Большое спасибо ребятам, организаторам, всем ребятам и девчатам, потому что все помогали. Ну, вы знаете, моральный дух, когда видишь, как дети тебя поддерживают, очень сильно поднимается. Я думаю, что это правильно. Очень приятно все.
Тим не менш, перемогу в команд Бірківської школи та Шелудьківського ліцею вдалося вирвати парубкам Чемужівської ЗОШ. Про секрети успіху своєї команди говорить директор школи Лілія Мар'їнкова.
Секрет нашего успеха в детях, в том, что они у нас самые лучшие, мы вкладываем в них душу, и в такие минуты переполняет чувство гордости и уверенности в том, что у нас все будет хорошо.
Конкурс «Нумо, хлопці» показав, що на Україні зростає покоління молодих і сильних духом патріотів, які при потребі обов'язково зможуть захистити свою країну.